Всім доброго ранку. Ось такі в нас вже прийшли морози. Не можу не поділитися з вами цією красою. Іній на квітках моїх гортензій. Дивіться, яка краса. Як гарно виглядають гортензії на клумбі, навіть, скажімо, взимку. Да? Дивіться, як воно гарно виглядає. Зараз, звісно, вийде сонечко, вже не буде так, але подивіться. Дивіться, яка краса. В кожному моменті, да, природа нам дає натхнення. Сьогодні у нас вже 12, 11 жовтня, вибачаюся. Ну, в принципі, немає значення. Ось такий же морозець досить гарний. До цього були приморозки, але не такі. А ось тут моя Little Spooky гортензія. Бачите, яка вона? Яка в мене гарна алея. Також вона, ну, на білому кольорі квітки не так видно іній, але все рівно листочки дуже гарні. Ось такі гарненькі квітки. До речі, хочу ще вам показати, як виглядає рододендрон вічно-зелений. Дивіться, як він реагує на мороз. В нього скручуються завжди листочки. Хто вперше таке бачить у своєму садку, ви не лякайтесь, це нормальний стан. Завжди взимку він скручує тако листочок. Тільки-тільки вийде сонечко, він зразу листочки вирівняє. Дивіться. Ось так природа реагує на мороз. Листочки клена японського. Просто насолоджуюсь цим видовищем. Ось так виглядає гортензія Red Velvet. Просто казка. А там вже, бачите, вийшло сонечко, вже все тіряється. Ось таку красу ми можемо побачити рано вранці. Гортензія Little Love.
Бачите, гарнюня. Ось такий бонфаєр. Квітка, звісно, оця ось квітка в суцвіті у нього просто така огромна. Десь сантиметрів, не знаю, 5 точно. Гортензія White Light, кінець вересня. В цьому році, бачите, як вона порозовіла. В тому році така вона не була. Низенький, гарний сорт, дуже цікавий. Ось такий ніжно-ніжно-розовий став. Гортензія Pinky Primes. Дивіться, яка червона-червона. Колір вишенка. Дуже міцні пагони має, чим не конкурент Самарської Лідії. Подивіться, яка гарна. Дуже набиті, міцні квітки, крупні.
Неймовірна осінь приносить нам багато яскравих кольорів. Я бажаю всім насолоджуватися цією миттю. Максимально поєднайтеся з природою. Вона завжди нам дає натхнення. До нових зустрічей! З вами була Наталія, СадПолтави.